Одне із улюблених ласощів у народі. Його легко приготувати і легко дістати для нього інгредієнти. Воно не містить жодних шкідливих хімічних добавок. Ви, мабуть, уже здогадались, про що я. Саме так, про варення. Як його готують? Шкідливе чи все ж таки корисне? Про все це розповім вам я, Христина Швець. Варення – це десерт, який отримують шляхом варіння ягід, фруктів, овочів, квітів з цукром. Велике значення має ступінь їхньої зрілості. Плоди повинні бути свіжо зібрані, інакше готовий продукт із них швидко зіпсується. Якщо ви все правильно зробите, то вам вдається буквально законсервувати літо у банки. Хороший спосіб зберегти у варенні максимум користі – це варити його у кілька прийомів. 5-7 хвилин тримати на вогні. Після закипання вимкнути і залишити ще його на кілька годин. Дуже важливо у цьому процесі правильно приготувати цукровий сироп. Отже, увага! Готові запам'ятовувати?
Будемо сьогодні з тобою варити малинове варення.
Візьміть 1 кг цукру, насипте його у велику посудину для варіння варення і додайте півсклянки чистої води.
Ну, і воно повинно стояти десь ніч. Ну, тобто 8-10 годин постояти, щоб воно пустило сік.
Потім постійно помішуючи, доведіть до кипіння. Після цього зменшіть вогонь і варіть сироп, вже не помішуйте, а злегка повертайте каструлю. Сироп готовий тоді, коли він стікає товстою тягучою цівкою з опущеної в рідину ложки. Ягоди в такому сиропі будуть відмінно зберігати свою форму. Уважно стежте за варенням, щоб воно не википіло. Тримайте його на маленькому вогні, не допускайте бурхливого кипіння. Коли варення готове, розлийте його у стерилізовані банки та закрийте кришками. Використовувати краще маленьку тару, так як відкрите варення швидко псується, ну і зберігайте продукт у прохолодному сухому приміщенні. Існують варення п'ятихвилинки, які зберігають набагато більше вітамінів, аніж класичні варіанти. Також можна зберегти вітаміни, просто перетерши ягоди з цукром, заморозивши масу у морозильній камері. При розморожуванні отримуємо те ж саме варення, тільки воно не пройшло термічну обробку, а це означає, що усі вітаміни на своїх місцях.
Перше місце серед найбільш корисних видів варення, за словами експертів, займає малинове. Ця ягода давно відома як лікарський засіб при застуді та грипі. Вважається, що вона допомагає збити температуру, а також корисна для горла. Друге місце належить калиновому варенню. Найбільше вітамінів після кипіння залишається у червоній і чорній смородині, яблуках і обліписі. А ще варення – висококалорійний продукт. В одній чайній ложці смаколика знаходиться стільки ж калорій, скільки в одній шоколадній цукерці. Та хіба є ще ж важливі... Та що це таке? Що далі? А, смакуйте. Та хіба є щось важливіше за здоров'я? Та хіба ж є щось важливіше за здоров'я? Смакуйте та тіште свій організм вітамінами. А з вами була Христина Швець. До зустрічі! Па-па!